Про українську культуру, про збереження її і підтримку будемо говорити далі і про локальний рівень, і про глобальний. У нашій студії з'являються дві гості – це Тетяна та Єлизавета Євсєєви, архітекторки, засновниці громадської організації «Новокаховське товариство охорони культурної спадщини». Я вас вітаю, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Коли заглянути у Google і подивитися на ваші два прізвища, одразу ж вони асоціюються із феноменом кам'яної вишиванки. Я впевнена, що більшість із наших глядачів про це зараз почує вперше. Розкажіть, будь ласка, детальніше в кількох словах, що це за феномен кам'яна вишиванка і чому він пов'язаний із Новою Каховкою?
Кам'яні вишиванки – це орнаментальні панно художника-бойчукиста Григорія Довженка, які він створив в 53-54 роках. Як ви розумієте, 53-й рік – це рік смерті Сталіна. Художники, архітектори, які будували молоде містечко Нова Каховка при будівництві Каховської гідроелектростанції, вони відчули таку певну свободу, можливість і надію про те, що вони будуть зараз говорити про відродження України, про відродження українського мистецтва. Зібрались там такі автори, Олександр Довженко, кінорежисер, теж доклався до цього феномену кам'яних вишиванок і оздоблення міста Нова Каховка. І для них цей період був таким надзвичайно кипучим. Вони мріяли компенсувати всі ті втрати, яких вони зазнали в 30-ті роки. Ви знаєте, що Бойчук був розстріляний, всі соратники, Григорій Довженко чудом вцілив, так само як Олександр Довженко. І тому в Новій Каховці вони розвернули надзвичайно яскраву культурну і кипучу діяльність, власне, з архітектурним образом міста. Вони будували місто для людей, вони будували місто європейське, місто дуже гарне. І Григорій Довженко на всіх житлових будиночках міста зробив такі неповторні орнаментальні панно. Він дуже глибоко вивчав український орнамент традиційний, бараковий, вплітав туди сучасні елементи, вивчав і східні орнаменти.
Фактично вдягнув будинки у вишиванки.
І фактично так, він вдягнув будинки в такі кам'яні вишиванки. І цей феномен так і лишився феноменом, тому що, не дивлячись на те, що Григорій Довженко мріяв таким чином прикрашати всі нові українські містечка, в 55-му році виходить наказ про боротьбу з надмірностями в архітектурі, і вся практика прикрашання будинків, і житлових, і громадських, вона скасовується. Григорій Довженко отримав догану за свою роботу в Новій Каховці. Це було сприйнято як розтрати, і більше не зміг впроваджувати цю техніку надалі.
За кращими традиціями цього режиму. Пані Тетяно, ви створили Новокаховське товариство охорони культурної спадщини. Отже, логічно, ви маєте щось охороняти. Ці кам'яні вишиванки, вони потребують охорони?
<clears throat> Так, ну, Ми створили цю громадську організацію, тому що над містом нависла така реальна угроза знищення. Вся історична частина міста вже до, скажімо так, з початку 2000-х років, 2000 році виходять, зробили історико-архітектурно-опорний план, і центральна частина міста була призначена вже виявленим пам'ятником містобудування. Бо наскільки він був спланован гарно, наскільки він було побудовано гарно. А кам'яні вишиванки так і залишились таким білим пятном, скажімо так, на місці. Їх бачили, але на них не звертали увагу, бо вони як-то з 55-го року їх стали замальовувати як будиночки, так одноманітно, одним кольором, і поступово вони зникли з глаз. А в 2011-2012 роках до влади прийшла нова потужна команда бізнесменів і, ну, так скажем, виконавців їх програм, і була розроблена така інвестиційна програма, яка довго висіла на сайті Нової Каховки, о інвестиційний проект реконструкції застарілої забудови центральної частини міста з знесенням 184 будинків і створенням на тому місці нових кварталів житлової забудови.
Тобто ці будинки з вишиванками мали зруйнувати і побудувати?
Повністю 184 будинки, які у нас житлові забудови і складають цю забудову центральної частини, вони підлежали знесенню.
Угу.
Тому треба було їх зберегти. Це, ну как <laughs> таке може бути знесення? Як архітектор я не могла собі дозволити просто сидіти і сподіватися, як вони, і споглядати, як вони почнуть їх руйнувати, хоча руйнування почалися.
Угу. Споглядати, як вони.
Багато будинків ми не встигли, просто не встигли зберегти. Ми почали спочатку вводити в законодавчу базу все, що у нас є, давати їм статус пам'яток, присваювати реєстраційні номера, вводити їх в реєстри.
Угу.
Ну, цей процес зайняв десь 3 роки. І в 2013 році ми вже отримали перші будинки пам'ятки, які були занесені в реєстр.
Угу. Тепер зрозуміло, чому вона називається охороною. Перш ніж я задам запитання вам, Єлизавето, то я хочу вам подякувати за українською. Я відчуваю, як вам важко говорити цією мовою, але від телеканалу «Перший західний», від телеканалу, який мовить українською мовою від початку заснування, дякуємо вам за те, що ви це робите.
Я намагаюся.
Єлизавето, зараз Нова Каховка, на жаль, під окупацією, незважаючи на те, що Генеральний штаб свого часу зашвидко повідомив про деокупацію, але все-таки місто є під контролем росіян. Вам відомо, як вони поводяться із культурною спадщиною і що вони роблять із кам'яними вишиванками українськими?
<clears throat> Так, звісно, ми моніторимо стан пам'яток обов'язково. Фактично тиждень тому відбувся великий мінометний обстріл і, на жаль, загинули люди. Під обстріл попав саме той будиночок, який декілька років тому був відновлений активістами. Це той будиночок, який мешканці врятували від тих пожеж, бо, ви знаєте, забудовники часто використовують технологію підпалу, потім на цьому місці відбудовують своє. Тобто цей будиночок вижив в такій складній боротьбі, був відновлений, кам'яні вишиванки були відновлені активістами і мешканцями, і, на жаль, дуже сильно дісталося мешканцям, які лишались, так, жертви загиблі, дісталося кам'яним вишиванкам. Весь час ми дуже сподіваємось, що процес звільнення відбудеться максимально щадяще до мешканців, до історичної спадщини. Проте розуміємо, що це є складно.
Угу.
Дійсно, місто на лінії фронту з того моменту, як звільнили Херсон, ту частину Херсонщини, яка зараз деокупована. Місто є на лінії фронту, обстріли щоденні, всі ми дуже переживаємо. Поки що втрати в історичній частині не є дуже великими, це, напевно, 5-6 до 10.
Ну, з втратами вишиванок три будиночка, на яких ми вже бачили, зафіксували то, що
Так.
Які вже були паспортизовані як пам'ятки.
так, вони паспортизовані у нас всі, внесені в перелік пам'яток.
Угу. Ці вишиванки були створені в 50-х-60-х роках минулого століття.
53 рок.
В 53-му, конкретно в 53-му, 54-му роках.
53-й, 54-й, 3-й, 54-й рік.
Це період радянський, і зараз багато об'єктів із цього періоду підлягають так званій декомунізації. Ці вишиванки, коли їх створювали, на них можна бачити також деякі елементи, скажімо, якихось гербів, зірочок. І тут зрозуміло, бо автори такий спосіб прикривали і захищали їх від партійного керівництва. Але, знову ж таки, вони можуть підлягати як такі, які будуть потребувати знесення. Що робити в цій ситуації?
Ну, маємо сказати, що дійсно Григорій Довженко, він дуже майстерно і дуже делікатно працював з цією темою. Тільки там, де це дійсно було вкрай необхідно, тобто якщо цей будинок був, в ньому розташовувався, наприклад, не знаю, партком чи установа Дніпробуду, чи це була школа, то там дійсно, але ці елементи, вони надзвичайно маленькі і, в принципі, при бажанні їх можна не помітити.
Угу.
Ви розумієте, що ми як пам'яткоохоронці, як архітектори, ми проти того, щоб щось руйнувати, все потрібно вивчати, зберігати, правильно коментувати. Маю зазначити, що Новокаховське товариство охорони культурної спадщини були одним із перших, хто організував конференцію, присвячену декомунізації міста. Вона відбулася в 16-му році. В Нову Каховку приїхали мистецтвознавці, архітектори з Києва, з Харкова, з різних міст України. Все детально проглядалося, все описувалося, велися розмови. Потім ці всі матеріали були надані Інституту національної пам'яті. Пані Тетяна працювала з ними в Києві дуже плідно, і вони сказали, що так, оскільки це є мистецький твір, не можуть бути ці елементи забрані, ми маємо правильно їх інтерпретувати, ми маємо розповідати про те, якою ціною були створені ці українські узори, якою ціною могли створити це місто. Тобто зрозуміло, що для того, щоб мати можливість зробити таку фантастичну роботу, а Григорій Довженко мріяв про неї, ну, по суті, 30 років, правда, від тих 27-го року, коли він зустрівся з Бойчуком, і вони мріяли про українське мистецтво, до 54-го пройшов дуже великий час. Скільки вони втратили, скільки вони пережили, як вони прагнули спілкуватись українською, їх щоденники пишуться українською мовою, вони говорять між собою українською мовою, і вони несуть цей біль, і ми маємо говорити про це.
Ну і зрештою ці взори з кам'яних вишиванок зараз дуже гарно інтерпретують в різні твори мистецтва. Вони продовжують жити без зірочок, без гербів, які притаманні були радянському режиму, а пропагують і розстріляне відродження, до якого
В першу чергу. Так.
належали ці архітектори.
Але як ми можемо говорити про розстрільне відродження, якщо не буде цього відбитку самої епохи?
Добре, ми з вишиванками розібралися, так, їх не чіпаємо. А що робити із тачанкою тоді? Відомий пам'ятник на Херсонщині, який символізує, так би мовити, цей візок, так, яким послуговувалися в 20-х роках минулого століття. Він монументальний, він великий, але він за тим же ж Інститутом національної пам'яті, про який ви згадали, підлягає до знесення.
3 роки тому до нас приїжджала комісія з Інституту національної пам'яті на чолі з новим керівником. І якраз в Каховку, і якраз обсуждалась доля цієї пам'ятки, тому що, ну, пішли листи, такі листи, які підбурювали. Ну, в законі о декомунізації дуже чітко прописано, що не може, що рахується, що уявляється, підлягає, да,
Що підлягає документу?
Сама тачанка стоїть в полі. Відстань до ближайшого житлового там будинку чи до міста там буквально кілометри. До траси, яка проходить поруч, теж близько кілометра, там метрів 600-700.
Кілометр.
Побачити її, щоб вона на тебе подействувала, треба спеціально туди приїхати і подойти до цієї тачанки. Просто в громадському просторі вона не існує, вона не суб'єкт громадського простору.
Тобто вона не в публічному просторі.
Це об'єкт для вивчення архітекторами, які би хотіли навмисне туди приїхати і вивчити.
Так. І до того вона вже достатньо декомунізувалася тим, що вона стоїть на фермерській плантації, поряд росте цибуля, капуста, і пройти до тачанки треба через це поле.
Капуста.
Українське.
Українське.
Звісно, українське поле з капустою.
Яке вирощує українську цибулю
Так,
Так.
і все.
українська цибуля, так, це українські фермери вирощуються. І тому, ну, це саме дуже велика була би втрата таку мощну конну статую втратити, таку скульптуру, бо вона дійсно має гарне мистецтво, гарний вигляд. І тому ж
Ну, маємо також, ми завжди про це розповідаємо, що з наших досліджень виплило, що ідея статуї належить Олександру Довженко. Він планував великі статуї і діячів вздовж всього каскаду дніпровських гідроелектростанцій.
Угу.
Ці проекти були дуже радо прийняті творцями-архітекторами. Для Каховської ГЕС він, наприклад, планував козацькі чайки на будівлі шлюзу. Проте так, закон 55-го року, фактично все, що вже було навіть розроблено, розпрацьовано, все було знищено, а оця тачанка, вона настільки вже зачепила авторів, що потім, потім, потім вона от виникла там в полях, в степах. Багато історій з нею пов'язано, але дійсно цей природній процес декомунізації, коли вона опиняється без отих всіх прапорів, без всього, без всього, і сама по собі загасла в тому полі, ну він також дуже важливий.
Угу.
Ми маємо ці історії.
Тобто до кожного об'єкту потрібно підходити із розумом і не рубати з плеча, бо він може нести дуже велику цінність для тих же ж архітекторів, науковців і дослідників.
Обов'язково. Обов'язково.
І наостанок питання, повертаючись до кам'яних вишиванок. Ви зробили спеціальну виставку, називається вона «Окупована спадщина». Вона була представлена свого часу у Львові. Зараз ви з цією виставкою у Польщі. Ви тут, а вона там живе, поки що без вас. Які ще плани? Бо буквально маємо ще 30 секунд. Які плани на цю виставку? Куди ще із нею поїдете, щоб показати і світові кам'яні вишиванки України?
Виставку тільки що закрили в місті побратимі Нової Каховки в Олешниці польській. Зараз ми Ведемо зразу декілька перемовин, бо були запрошення і від Брюгге, і від Люксембургу, і від Дубровника, і від Чехії. Зараз мусимо зрозуміти, куди ближче і як <laughs> з цією логістикою справитись, бо ми громадська організація, ми не маємо підтримки якоїсь такої фінансової, тому шукаємо можливості.
Будемо сподіватися, на звороті ви ще раз її представите у Львові, і львів'яни зможуть побачити кам'яні вишиванки Нової Каховки, з якими вони асоціюються вкотре і ще раз. Дякуємо вам за те, що змогли до нас доєднатися, розповісти про такий унікальний феномен, про який мало хто в Україні насправді ще знає. Тетяна і Єлизавета Євсєєви, архітекторки, засновниці громадської організації «Новокаховське товариство охорони культурної спадщини», говорили з ними про те, як зберігати і примножувати українську культуру.